9-10 лютого 26 року температура падала до мінус 16 та 20 градусів Цельсія. Це самі холодні дні. Але за ясного морозної погоди СЕС показала максимальну генерацію 165 кВт годин. Так, PowerMR 4,2 всього-навсього, поле 5 кВт, в 10 годин ранку навантаження 3 кВт, сонце виробляє 4,731. Сьогодні 9 лютого. Це PowerMR 4,2 кВт всього-навсього. Разом ми спостерігаємо, видає, тримає навантаження котла. І спостерігаємо 10 годин ранку зараз на тин. Де я? 3,2, 3,3. Ну, це ранішнє сонце. Зараз догонить, де я. Ну. Так, спостерігаємо вже навантаження менше, чим видають сонце. Сонце 3,73. Це ми зробили що? Взяли дуйку і дуйкою трохи здули сніг з сонячного поля. Зараз побачимо ось цю станцію, яка велика. Це 10 годин ранку. Ну, 10:10 там було чи скільки. Вже 3,7 кВт. І це трохи дуйкою здули. Ні, ну до туди шваброю, а це нижній ряд просто. А це поле, воно якраз на PowerMR 5 кВт, що виробляло 4,7 кВт в 10 годин. Там кут більший і там сніга нема, бо його почистив повністю шваброю, заліз вчора. От такі речі. Так що на вулиці мінус 12, 9 лютого в 10 годин вже у нас 8 кВт виробляється. Так, зараз без 20 12.
Вже і велике поле. Добре, добре розтаяло. От. Ну, то що бачимо, якщо поле чисте, то вранці PowerMR дав рекорд 4,75 кВт в 10 годин ранку заряд і навантаження. Да. Спостерігаємо навантаження 6 кВт, а сонце дає 9,4. І зараз заряджається акумулятор 3 і 6 це йде на споживання будинку. Одна проблема: якщо у вас слабенький акумулятор, ну, наприклад, мій акумулятор витримує ток розряду 120 ампер. Тобто це приблизно 6 кВт. Якщо сонечко налетить і впаде, наприклад, ой, сонечко сховається за хмаринкою, і буде 6 кВт, і включиться, наприклад, ще насос, який воду качає, то вся система ляже, тому що спрацює захист по БМС. Тобто в мене там 125 ампер розряд стоїть. От така от річ. Ну, на даному сонці ми спостерігаємо, поки що нема хмаринок. Так, ми спостерігали Дею, а PowerMR 4,2 кВт, сонце розвернулось, навантаження 3, ну поки що 3,4 дає сонце. Може, воно і більше б давало, напевно, акумулятори малі, вони вже заряджені. Да. До 27, скоріш за все, вони вже зарядилися. Так що 9 і 3, 4, це 13 кВт працює. Ну і на завершення трохи генерації для держави 10 кВт в систему. Панелі почищені. Зранку ми бачили до 9 кВт, а зараз дали мережу 15 кВт. Тримаємося. Неочікуваний результат. 9 лютого PowerMR виробив, згенерував майже 20 кВт енергії. А Дея того ж дня згенерувала 50 кВт.
Максимальна генерація, коли дали мережу, то Дея розігналась до 15 кВт. Що ми бачимо на цьому графіку. А це вже 10 лютого. Трохи був провал, бо акумулятори були заряджені і зранку обрізалось тільки по навантаженню. 17 ПВРМР. Зато в день дали мережу, і Дея розігналась і змогла згенерувати 76 кВт.